На Вінничині фінансування пенсії лютого відбувається згідно графіку. Так, пенсіонерам Вінницької області на пенсійні виплати спрямовано понад 993 мільйони гривень, з них 634 мільйони гривень на виплати через банки та 359 мільйонів гривень на виплати через відділення АТ Укрпошта як бачимо. Попри повномасштабне вторгнення, необхідні виплати відбуваються вчасно. Більше того, є й позитивні зміни. Тож що нового у пенсійному забезпеченні минулого року, та які нововведення будуть у році, 23 му запитаємо у Олени Корчака, очільниці головного управління пенсійного фонду України у Вінницькій області. Сьогодні вона у нас у студії. Ми вітання вам. Вітаю. В минулому в минулому році, як ви вже зазначили, в попередніх програмах пенсійні виплати наших пенсіонерів були перераховані декілька разів. Як це вплинуло на розмір пенсій, і скільки таких перерахунків було в 2022 році, хочу сказати: понад попри те, що рік був важкий і можна навіть стати. Такий страшний, як ніколи, держава виконала всі зобов'язання, які взяла на себе, які були передбачені в законі про державний бюджет на 2022 рік. Звичайно, він формувався. До початку повномасштабного вторгнення, і разом з тим були законодавчі акти, які були вже після 24 лютого запроваджені, і також вони були виконані. Тому протягом 2022 року пенсійним фондом України було проведено 24 масових перерахунки пенсій, і внаслідок чого середній розмір пенсії. Зріс на 507 гривень і вже на кінець року, сьогодні становить 3917 гривень 48 копійок, саме завдяки перерахункам, які відбулись протягом року. Чи варто очікувати нашим пенсіонерам цьогорічних перерахунків і на що взагалі розраховувати? Ну, це традиційне запитання, але якщо дивитись на минулий рік, і ми вже багато років перед тим. Проводили такі стандартні, класичні заплановані перерахунки в зв'язку з прожитковим мінімумом. Останні роки ми їх проводили станом на 1 липня і на 1 грудня. Якщо брати минулий рік, то в жовтні була змінена мінімальна заробітня плата. А це саме ці показники, які є базою для нарахування певних. Додаткових виплат, мінімальних розмірів пенсій, тобто, от саме зміна соціальних стандартів ставало, слугувало підставою для проведення масових перерахунків, і на 2023 рік такі перерахунки не заплановані. Тобто, законом про державний бюджет не передбачено зміна прожиткових мінімумів. Для непрацездатних осіб немає, залишається незмінною мінімальна заробітня плата. Тобто, протягом року ми будемо мати 6700 єдиний показник мінімальної заробітної плати і 2093 гривні. Це прожитковий мінімум для непрацездатних осіб, який дорівнює мінімальні пенсійні виплаті. І саме від цих показників, які вже розраховані в 2022 році, ми будемо здійснювати виплати і в 2023. Що ж збережеться, і ми маємо велику надію, що буде проведено це індексація пенсій. Це той перерахунок, якого практично очікують велика кількість пенсіонерів, тому що в залежності від цього перерахунку змінюється розмір пенсії для переважної більшості наших громадян. Особливо воно стосується тих пенсіонерів, у яких великі власні коефіцієнти. Я хочу зазначити, що індексується саме основний розмір пенсії, а не вся пенсійна виплата, яка може містити інші надбавки і доплати. Але основне тіло пенсійної виплати індексується. Хочу зазначити, що в минулому році вперше були проіндексовані майже всі види пенсій, а не саме. Трудові так звані пенсії згідно закону про загальнообов'язкове державне страхування були проіндексовані компенсаційні виплати, щомісячні були проіндексовані пенсії Чорнобильцям, пенсії військовим. Це було вперше в минулому році. І є великі сподівання. У всякому разі, такі наміри задекларувало і уряд, і Міністерство соціальної політики, що в 2023 році індекса Пенсії буде проведена. Хочу нагадати, що орієнтовна дата, яку записано в законі, це 1 березня і так традиційно і проводилась індексація. Але при кінцевих положеннях закону про державний бюджет зазначено, що все-таки дату в 2023 році визначає. Уряд, тобто постановою Кабміна, буде врегульовано як відсоток, на який буде здійснюватись, тобто коефіцієнт на який буде здійснюватися індексація, так і дата, кінцева дата проведення індексації. Але ми маємо сподівання, що це буде 1 березня. І другий перерахунок, який збережеться обов'язково в цьому році, це уже традиційний багато років з 1 квітня. Ми проводили перерахунок, автоматичний перерахунок для працюючих громадян. Тільки зазначу, що з часу введення звітності для платників квартальної і встановленої 40-денного періоду для того, щоб роботодавець відзвітував. То ми такі виплати, перерахунки вже робимо станом на 1 квітня, але виплати з цих перерахунків ми будемо робити вже в червні місці. Тобто, автоматичний перерахунок для працюючих громадян також буде збережено. А щодо стану стажу у 2023 році він Зріс в своїй тривалості, який стаж необхідний, і чи зростатиме він надалі? Яка його тривалість, і який буде розрахунок тепер? Ну дійсно в цьому році, як і в попередніх роках, ми рухаємося в так званому пенсійному коридорі. Це десятилітній період, протягом якого буде зростати необхідна кількість страхового стажу, і в цьому році такий підсумок ми дійшли до екватора. Якщо ми починали з 18 року, з 25 років необхідного страхового стажу, і щороку додавався. Кількість страхового стажу, а саме я говорю про страховий стаж, який необхідний для того, щоб ми могли призначити пенсію саме в 60 років, тому що сьогодні є в цьому коридорі три лінії, три етапи. А саме необхідний стаж для того, щоб оформити пенсію в 60 років, хочу нагадати нашим глядачам, що на сьогоднішній день це вік, єдиний для чоловіків і жінок, і єдиний для всіх українців. Тобто він передбачає, що в 60 років це настає пенсійний вік, але за умови наявності необхідного страхового стажу. Тобто є дві умови: пенсійний вік це 60 років і необхідна кількість стажу. То в 2023 році для того, щоб оформити пенсійну виплату в 60. Років необхідно і чоловікам, і жінкам 30 років страхового стажу. Це необхідна, необхідна кількість стажу, щоб призначити пенсію в 60 років. Якщо стажу не вистачає, але не менше як 20 років або там 20-29, бо ми ж розуміємо, що в 30 ми вже можемо йти в 60, то в такій кількості стажу нам дозволяє призначити пенсію у 63 роки. Ну і залишається незмінним, що саме 15 років страхового стажу дає право нашим громадянам взагалі брати участь у пенсійній системі, але коли їм виповниться 65 років. Якщо у нас менше стажу, як 15 років, то ні за яких умов пенсія призначатись не може. Як доводить практика? Чи, зрештою, вистачає стажу українцям? Якщо говорити по тому, що ми спостерігаємо, то починаючи від 2011 року, такий був великий акцент на? Страховому стажу, тому що до 11 року у нас взагалі потрібно було 5 років стажу. І коли ми зробили в 2017 році аналіз, подивилися на всіх пенсіонерів, які на даний момент отримували пенсію, то в кожної четвер. Ну, Кожна друга людина мала стаж понад 35 років. Тобто, ну, для тих давніх пенсіонерів це було нормою. Всі, хто працював до 91-го року, 35 років і більше 40-45, все в порядку. Коли ж ми взяли саме пенсіонерів, яким пенсія була призначена в 17-му році, то ми побачили, що тільки кожен четвертий мав необхідну кількість стажу 35 років. І тоді, ну, якби, Після такого проведеного аналізу було зроблено висновок, що людина не зацікавлена працювати протягом життя, а пенсійна виплата є страховою. І, звичайно, ми сьогодні маємо ситуацію, коли кількість відмов в зв'язку з тим, що у людини відсутній страховий стаж вона досить значна. І, звичайно, закликаю всіх, особливо. Громадяни, які тільки розпочинають свій трудовий шлях до того, щоб робота була обов'язково легальною, тому що страховий стаж нараховується тільки за умови сплати єдиного соціального внеску. Сьогодні недостатньо того, що роботодавець зробить запис у трудовій книзі, але людина буде продовжувати якби неофіційно працювати. Тому легальне працевлаштування є запорука наявності страхового стажу, необхідного для призначення пенсії. І, звичайно, це відповідальність кожного, адже це економіка, а нам, як ніколи, потрібно підтримувати. Всі її Ці речі дуже <хи> взаємопов'язані. Тому саме легальне працевлаштування дійсно сьогодні вкрай необхідне для держави, для економіки, що саме головне для кожної людини, коли у неї настане страховий випадок, такий як настання пенсійного віку. Дякую вам за розмову, за те, що знайшли час і завітали до нас в студію. Дякую, Олена Корчака, очільниця головного управління пенсійного фонду України у Вінницькій області. Була з нами у студії. А ми ж продовжуємо ефір далі.